Всім привіт! Сьогодні будемо ставити експерименти, чи можливо відзначити день народження на суму дві тисячі вісімсот на кількість десять персон з тортом, алкогольними напоями та безалкогольними напоями включно. Подивимось.
Я склала ось таке меню. Були приготовані чотири види салату в достатньо великій кількості. Ми все наставили на стіл, щоб було місце. На основну страву була приготована запечена картопля з м'ясом та грибочками. Пили ми ось такі напої. В основному всі куплені за акційними пропозиціями в А Т Б. Також основні продукти для приготування страв я намагалася вибрати теж за акційними пропозиціями. Зелень я купувала на ринку, бо там значно свіжіше та дешевше. Опис та кількість продуктів я залишу в коментарі під відео. Всі бажаючі можуть скупитися по списку та приготувати ті самі страви. І ось такий тортик був на закуску. Дякую за увагу!